Але є одна проблема. Давай його скинемо з висоти. Годинник для виживання. Компас взагалі тепер не працює. Краш тест на попередню модель годинника Besta Military я робив в грудні минулого року. Станом на сьогодні це один із топових годинників за продажами в онлайн-магазині Best Time. Ну що ж, сьогодні проведу порівняння з покращеною версією цього годинника. Мене звати Віталік, ви на каналі Best Time News. Погнали! В моїх руках годинник Besta Life Pro, новинка дві тисячі двадцять третього року популярної серії годинників для військових Besta Military. Вона розроблена в Україні спеціально для військових. Щодо характеристик обох годинників, в обох моделях стоїть надійний водяний компас, паракордовий ремінь, який при необхідності можна розібрати та використовувати як мотузку, термометр для вимірювання температури повітря, підсвітка, що допомагає знати час навіть в темну пору доби, кремінь, аби висікати іскри в екстремальних умовах, свисток, якщо потрібно буде подати сигнал в критичній ситуації, і напис «Героям слава» ззаду на корпусі. Тепер щодо новинок. В Besta Life Pro присутні ножі, які за потреби виймаються. Також на фастексі розташована лед лампочка, яку можна використовувати для підсвітки, а також подавати сигнал ес о ес. Ну і в порівнянні із попередником в Besta Life Pro надійніший і витриваліший механізм. І зовнішній вигляд також зазнав змін. Як на мене, став більш стильніший і витриманий в чорних кольорах. Вартість Besta Life Pro тисяча сто дев'яносто п'ять гривень. А як щодо витривалості? В принципі, попередню модель я доволі жорстко перевірив і кригою, і ударами, і вогнем. Новинка дві тисячі двадцять третього року триматися буде ще краще, та все ж по базовим краш-тестам пройдемося. Для початку я засиплю Besta Life Pro піском, а потім подивимось, як він відреагує на це. Для експерименту також включив сигнал ес о ес на ліхтарі. Ну що, дістаємо. Ну що ж, бруду та піску годинник не боїться, він продовжує працювати, всі функції працюють і сигнал ес о ес також працює. Але є одна проблема, він брудний, тому пропоную його помити. З мотузки ми годинник не знімали для того, щоб зручніше було дістати його з озера, і сигнал ес о ес також не вимикав. І можемо бачити, що сигнал ес о ес працює. А тепер подивимося по базовому функціоналу. Годинник йде. Так, ну що, води годинник не боїться, а давай його скинемо з висоти. Зараз ми знаходимося на четвертому поверсі і давайте перевіримо, чи витримає цей годинник падіння з такої висоти.
Так, ну що ж, давайте подивимося, чи працює годинник. Е, як бачимо, стрілка секундна йде, але якщо потрусити, то хвилина стрілка вже <laughs> не тримається місця. Ось так от видно. Також можна побачити, що екранчики, які е, були, працювали, вже не працюють. Щодо компаса, компас продовжує йти, термометр також працює, ну не, не побився, лед підсвітка також працює. Ну і на завершення пропоную переїхати Besta Life Pro своїм модусом, надзвичайним модусом, <laughs> надзвичайним модусом. Так, ну що ж, перевіримо наш годинник. В принципі, нічого не змінилося з попереднього краш-тесту. Секундна стрілка йде. Компас. О, компас тепер не показує на північ. Компас вже не той. Е, в процесі наїзду вімкнувся ліхтарик, ну, відповідно, ми бачимо, що він працює. Е, секундна стрілка йде, термометр працює. По подряпинах пальчиком протерти і все добре. Що можу сказати про Besta Life Pro? Загалом візуально годинник схожий з попередником, та все ж тут є важливі оновлення. З'явився ніж, лед підсвітка з функцією подачі сигналу біди, зовні він став стильнішим, при тому зберіг патріотичний напис та тризуб на кришці. Якщо придивляєтесь собі чи комусь у подарунок тактичний військовий годинник, зверніть увагу на модель Besta Life Pro молодого українського бренду. Прекрасний вибір за прийнятну ціну. Посилання на онлайн магазин Best Time є в описі під відео. Як завжди, прошу підтримати це відео вподобайкою, підписатися на канал і залишити коментар, чи сподобався вам годинник. Бережіть себе і слідкуйте за часом, адже скоро наша перемога.